Вітаю, шановні, осінь бере своє, доща калиє. А я от забрав запчастинки до Хонди. От, так що будемо займатися тим питанням. Але зараз хотів вам сказати про друге. Вітаю, е, Твік сімсот дев'ять. Во, е, ти виграв чашечку. Не знаю, п'ятдесят, по-моєму, бо сів телефон, не можу подивитися. п'ятдесят, по-моєму, лайків, а то й більше ти назбирав. Красавчик, не знаю, яким чином, питайте в нього, як він то зробив. От, але то вам не пригодиться, бо щоб виграти другу чашку, я вирішив трохи змінити правила, бо деякі з вас там писали, що от, тра-та-та, ніхто не хоче лайкати. Тому, значить, має бути обов'язково е, лайкосик, обов'язково підписка і коментар е, мінімум з трьох слів. Там, хочу чашку, щось таке. Ну, мінімум два слова хай буде. От, так що пишемо і будемо то вибирати рандомно. На тому у мене все. Твікс, напиши там, як з тобою зв'язатись, бо відправити тобі чашечку. Ну і погнали дивитися відео. Прекрасний день, аби відправити на той світ головного злочинця двадцять першого століття та й розібратися, що не так з тим скутером. То є в нас сузукі летс два New Бабочка, або то, що від нього лишилося. Е, питання таке, не їде більше сорока п'яти. От, я думаю, що то ремінь, але зараз будемо скидувати кришечку, дивитися, що там у нас з щепленням, що там як, і розбиратися, чого він не хоче їхати більше, ніж сорок п'ять кілометрів в годину. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося, ставимо лайкосик, ну і харе триндіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Кришечку варіатора ми скинули, і що ми тут маємо? У нас явно ремінь, якщо дивитись на відмітку на варіаторі, отут во, явно не виходить на повний радіус. І то десь є якраз то, що нам не вистачає. Так, розмір, розмір, де у нас розмір? От шістсот шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Що трохи вузько, але тут вроді сидить непогано. Але то може пружина його видавлює. От, в нас є другий ремінь. Отакий у нас ремішок, мототех, то є у нас що? шістсот сімдесят п'ять на сімнадцять. От, якраз не вистачає того, щоб вийти на повний радіус і ширини. Я собі так думаю. Так що зараз будемо ставити і подивимося, що в нас з того всього вийшло.
Поставили, значить, ми ремінчик. Отако я зробив там, не знаю, не бачу. О, бачите, синім зробив відміточки. Зараз прикрутимо кришку. Вот, і подивимося, виходить на радіус наш ремінь чи ні. Всі відміточки наші, як бачите, стерті. Ремінчик у нас на радіус виходить. Так що збираємо то все докупи. І скоро приїде власник, хай проїдеться і запитаємося в нього, помогло йому то чи ні. І що, поїхав?
Конечно.
Все, шістдесят є?
шістдесят є.
Майже. Ну, було скільки?
Ну, було сорок п'ять, типа, а зараз.
Поїхав шістдесят. Так що перевіряйте. Все, їжджай. Во, перевіряйте, чи виходить ваш ремінь на радіус. Якщо не виходить, то купляйте трохи довше, особливо в Леца, бо там, виходить, перший, другий шістсот шістдесят п'ять іде, а от Нью і третій хоче шістсот сімдесят п'ять і все.
Не постанова, не постанова.
Не постанова? <laughs> Добре, що не постанова. Коротше, все поїхало, міняйте ремінь, дивіться, чи виходить у вас на радіус, і не пудріть мозги. А ще не їздите по гамну, щоб не чистити потім карбюратор. На тому в мене все. Посилання, як завжди. Підписуємося, донатимо, ставимо лайкосик. Ну і до зустрічі в слідучому відео. Всім пока.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.